Я вас вітаю, дорогі мої друзі. З вами Наталія Іллінічна. Сьогодні ми подивимося Одесу, а також інші міста, які ви писали. І давайте з вами побачимо, що найближчим часом буде для Одеси. Чому так сталося? Ну, це стихія. Знаєте, в такий буває період, що от так трапляється. Треба бути дуже обережним. <clears throat> Зрозуміло, що я соболезную всім тим, у кого сталася така непоправна трагедія. Це насправді дуже-дуже печально. Дивимося Вишгород, Київська область. Ну, це те, що ви просите, я вам відповідаю. Вишгород. Ну, дивіться, постраждалих я не бачу, але сімерка мечей, бачимо, що темне небо і несуть щось таке, як зброя. Тобто, можливо, десь будуть прильоти, десь щось. Я думаю, що буде збито все і все обійдеться добре. Так, доля Маріуполя. Давайте теж запитання. Доля Маріуполя на найближчі роки. Маріуполь. Це не те місце, де все заспокоїлось. Ну, не те, розумієте? Це ще не закінчення. От там зараз якісь постройки нові, щось вони там відновлюють, повірте. От ще буде там і буде. Це, знаєте, як казали, як сквозняк. Туди-сюди, туди-назад. І ось цей сквозняк ще буде. Ну, от так кажуть, коли бойові дії повертаються, або повертається щось те, що вже було негативне. Ми тут бачимо двійка, карта жриця, да? Це оця жриця, вона каже, що ще буде тайна якогось повернення. Тут ми бачимо, деякі люди прямо сплять, можливо, на вулиці. Тобто для маріупольців не всі отримали те, що їм розрушили, не всі повернулися, ми розуміємо це, да? І тому ми бачимо сплячу людину десь просто на вулиці, тому що вони залишились без житла, без нічого, їх залишили без цього. Ну і ми бачимо далі туз. Туз чаш. Це те, що не можна, знаєте, сказати, яким чином це все повернеться. Ну, тому що справді карти тайни, да? Ну, якогось такого чогось невідомого, яке станеться. Тобто Маріуполя інша судьба, чим є зараз. Другими словами, що це повернеться в Україну, все повернеться в Україну.
Далі Запоріжжя. Я про Запорізьку АЕС дивилася відео на основному каналі. Ну, а тут ми просто побачимо Запоріжжя на найближчий час, що там буде, чи будуть обстріли та прильоти Запоріжжя місто. Ну, ось дивіться, зрозуміло, що по карті повішений. Будуть прильоти, мабуть, і будуть жертви. Тут показано, знаєте, якийсь концертний зал, тобто десь, де багато людей. Треба дуже бути обережними. Я не розумію, як можна бути взагалі обережним. Ну, ми ж кругом ходимо по магазинам, на базарах, хтось в театрах, хтось в школі. Ну, це неможливо, знаєте, от як берегтися? Ну, ніяк. Ну, ніяк. Тобто, і це сказано не один раз, 17-й аркан – це постійний стрес, постійний, розумієте? І ми бачимо концертний зал. Не знаю, з чим це зв'язано, але однозначно сказано, що жваве якесь місце. Так, Слобожанське, Харківська область. Слобожанське. Ви пишіть, дорогі друзі, і ми ось так будемо потихесенько будемо дивитися. Якщо є запитання, от, наприклад, по Запоріжжю, да, показала, ви можете звертатися, і ми подивимося, чи буде це вас касатися. Якщо буде, то вам просто ну, треба уточняти, в яких місцях не бувати. От ми бачимо туз мечів і жриця, да? Слобожанське. Я думаю, що тут теж небезпека є, тому що карта туз мечів. Безумовно, що, можливо, по якомусь об'єкту, що дуже такий, знаєте, можливо, це світло, не знаю, щось пов'язано з якоюсь критичною інфраструктурою. Так, Мелітополь, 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 да? Дивимося, що там. Мелітополь, дивіться, тут є дівчина, якій не дозволяють ніде йти. Не знаю, Мелітополь, дивіться, наразі, от я зараз не помню, він що захвачений, Мелітополь. Я просто, дивіться, не знаю, і якось тут сказано, що є проблеми, які поки неможливо нічого змінити в цих проблемах. Мабуть, є окупація. А якщо ні, то, ну, дивіться, ви мені напишіть. Ну, хорошого мало по Мелітополю. Харків.
Ну, дивіться, туз. От ті міста, які я сьогодні прям дивлюся, і кругом тузи. Тобто, мені кажеться, і за те, що кругом тузи, буде найближчим часом дуже великий обстріл України. Харкова в тому числі. Зараз ми по Дніпру подивимося і також уточнимо по Одесі. Значить, Дніпро ще дивимося. Просто кругом, кругом, кругом. Дніпро, чи буде прильоти, там, постраждалі Дніпро та область. Тут знаєте, що я вам скажу по цим картам? Що тут щось не працює. Оця вісімка жезлів – це карта чогось такого, що от його зламали і не можна поки наразі його зробити так, щоб воно працювало. Восімка жезлів – це кудись так десь прилетить, що не можна дуже швидко це відремонтувати. Це, мені кажеться, якась телекомунікація, щось таке високе, можливо. Це щось зв'язано з передачею інформації. Ну, я кажу, друзі, майте на увазі, що буде великий обстріл. Я подивлюсь ще по Одесі. Так, по Одесі, дивіться, що тут видно по Одесі. Оговтуються люди, да? Тут ми бачимо сімерка пентаклів, де людина, ну, причісується, да? Тобто причісують, оговтуються. Ну, п'ятерка жезлів – це буде летіти, якийсь такий буде хаос. І напряженість. Ми бачимо восьмерки, тут карта напряженості, можливо, і погодної в тому числі. І летіти буде, но може трагедії знов з обстрілами, я думаю, що ми уникнемо. Тобто наразі карти не показують, дай Бог. І давайте раз такий обстріл великий, подивимося, де найбільше буде, да? Що там по Україні, де найбільше буде обстріл, що там за руйна. Дивіться, перше, що я бачу, біля води. Ось ми бачимо. Також тут ми бачимо лікарню. Не цураються, знаєте, попадають кругом. І ми також з вами бачимо карта влюблені, але люди гуляють і там щось дуже горить, да? Якийсь об'єкт дуже палає. З нього йде такий дим, що просто неймовірний.
А це буде щось, якийсь об'єкт такий, що дуже важливий для нас, важливий об'єкт. І його обстріляють, цей об'єкт. Наразі з світлом, да, перебої. Пишіть свої запитання сюди. Я всім дякую, хто поставив мені лайк, хто підписався, тому що 90% не підписані. А я буду вам відповідати. Всього найкращого. Звертайтеся, якщо треба. Ми обов'язково, друзі, переможемо. Треба тільки терпіння. Всього найкращого.